Італійський завод Giacomini є провідним виробником сантехнічного обладнання в Європі та в усьому світі. Цей бренд достатньо відомий і в Україні. Основний напрям діяльності – вироби з латуні методом гарячого штампування. В цьому відео ми розглянемо особливості кульових кранів від компанії Giacomini, їх маркування, асортимент та застосування. Підприємство має замкнутий цикл виробництва, починаючи від прес-форм до роботизованої лінії механічної обробки виробів. За одну добу виробляється понад сто тонн готової продукції із латуні. Вироби заводу відповідають європейським та світовим нормам і стандартам. Асортимент кульових кранів може задовольнити потреби будь-якого клієнта від підключень побутових приладів до регулювання магістральних трубопроводів на промислових підприємствах. Друзі, щоб бути в курсі сучасних інженерних технологій, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок. Наш партнер компанія «Акватро» постачає на український ринок широку лінійку кульових кранів для опалення, гарячого водопостачання, газопостачання та побутові господарські крани. Кульовий кран – це важливий елемент запірної арматури. Завод Giacomini випускає серії латунних різьбових кранів кульових від одної четвертої до чотирьох дюймів, а також крани з прес-з'єднанням та підпайку. Кульові крани представлені трьома серіями – двохсотою, вісімсотою та дев'ятисотою. Двохсота – це стандартний прохід, вісімсота та дев'ятисота – повнопрохідні. Основна особливість кульових кранів Giacomini – вони не потребують ремонту. Завдяки ущільненню вузла штоку, який містить чотири ущільнюючі прокладки, дві зроблені з еластомеру підвищеної термостійкості фторкаучуку для подвійної, фактично дубльованої герметизації вузла, а дві інші пласкі тефлонові прокладки забезпечують захист при ударних навантаженнях, а також для зниження тертя при повороті затвору. Шток не потрібно підтягувати, як на кульових кранах, які з часом потребують ремонту. Кульові крани Giacomini зберігають герметичність протягом всього терміну експлуатації.
Матеріал корпусу виготовлено із латуні за європейським стандартом. Більшість кранів має зовнішнє покриття корпусу із нікелю. Це підвищує стійкість латуні до процесів корозії. Кульові крани Giacomini працюють за рекордним показником за температурою та тиском. Завдяки використанню в якості ущільнюючого матеріалу фторпласту П Т Ф Е та фторкаучуку вони витримують робочу температуру від мінус двадцяти градусів до плюс ста вісімдесяти п'яти, що є найвищим показником для латунних виробів даного типу, які випускаються серійно. Крім цього, важливим є й показник номінального робочого тиску, який залишається постійним до ста градусів Цельсію. Тобто в усьому діапазоні температур побутових систем, опалення та гарячого водопостачання. Друзі, а тепер давайте більш детально ознайомимося з маркировкою кранів Giacomini. Кран виготовлено в дві тисячі двадцять другому році, двадцять дев'ятий тиждень. Розмір один дюйм. Написано Made in Italy. На деяких серіях вказано просто Italy. Звертаю вашу увагу, що кульових кранів Giacomini, виготовлених в інших країнах, не в Італії, не існує. Логотип. Також вказано розмір Д Н двадцять п'ять, що означає умовний прохід двадцять п'ять міліметрів. На ручці вказана серія, також літера L. Американські стандарти, які показують, де застосувати кульовий кран і характеристики по тиску. Крани мають довгу ручку, ручку-метелик або однопелюсткову ручку-метелик. Нагадаю, що до лінійки повнопрохідних кранів входять вироби серії вісімсотої та дев'ятисотої серії. дев'ятисота серія кульових кранів, або ще її називають серія Дадо, власна розробка інженерного центру компанії та має патент. В основі лежить використання запірної кулі кубічної форми. Це рішення зменшує поверхню тертя на тефлонові сидельні кільця та мінімізує вплив бруду, який з часом відкладається на різних елементах крана. На кубічні кулі ці відкладання накопичуються на площині та згодом змиваються проточною водою. Кульові крани з системою Дадо мають збільшений ресурс роботи. Максимальний робочий тиск для серії вісімсот становить тридцять п'ять бар, для серії дев'ятисот – сорок два бари.
Кульові крани з накидною гайкою мають пряму або кутову конструкцію та обладнані накидною гайкою. Це дозволяє виконувати підключення настінних котлів швидко та зручно. Для зручності перекриття кранів вони укомплектовані однопелюстковим метеликом. Це важлива перевага у випадках обмеженого простору. Кульові крани з прямим корпусом застосовуються для під'єднання котлів або лічильників води. Крани цієї серії випускаються у розмірах одна друга або три четверті дюйма. Мають два варіанти корпусу із зовнішньою та внутрішньою різзю. Максимальний робочий тиск шістнадцять бар. Газова арматура відрізняється жовтим кольором метелика або ручки. Її характеристики також інші в порівнянні з системами, які працюють з рідиною. Наприклад, діапазон застосування по температурі від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, а максимальний робочий тиск становить п'ять бар. Також крани можна застосовувати з рідкими вуглеводнями. В такому випадку максимальний тиск зростає до дванадцяти бар. Найменший розмір газових кульових кранів Giacomini становить одна чверть дюйма, а найбільший чотири дюйми. Також в асортименті є крани з накидною гайкою, якими зручно підключати газові котли та газові колонки. До категорії господарських кульових кранів входять крани для підключення садового шланга, для змішувачів та для під'єднання пральної машини. Крани для підключення садового шланга мають кутовий корпус, для зручності обладнані двома видами ручок з довгою ручкою та ручкою метелик. Також мають штуцер для підключення шланга. Максимальна робоча температура дорівнює дев'яносто градусів, а тиск десять бар. Розміри одна друга та три чверті дюйма. Сьогодні ринок переповнений підробленими копіями арматури відомих брендів. Для захисту від контрафактного копіювання Giacomini використовує низку оригінальних рішень. Найбільш помітним є пломбування гайки штока пластиком і нанесення на пломбу голограми з логотипом виробника. Окрім цього, на важелях та на корпусах нанесено інформацію змінного характеру дрібним текстом.
Таким чином, завод гарантує споживачеві використання дійсно якісної арматури оригінального європейського виробництва, що дійсно виготовлено в Італії. Обираючи кульові крани від Giacomini, ви обираєте перевірену італійську якість. За додатковою технічною інформацією або з придбання кульових кранів Giacomini звертайтеся до офіційного представника заводу Giacomini в Україні компанії «А-Кваттро».